Поговоримо сьогодні про святвечір або ж надвечір'я Різдва Христового. З вами Кухня як Релакс. Вітаю! За давньою традицією, різдвяне святкування починається саме ввечері напередодні Різдва з духовних та матеріальних приготувань. Їжа, яка подавалася цього вечора до столу, обов'язково мала бути пісною. Серед великого різноманіття пісних страв є ті, які об'єднують всі родини, всіх нас – це кутя та узвар. Тож в цьому відео розповім вам більш детально про пісні страви на святий вечір. Отож кутя. Традиційно її готували і готують зараз із очищеної пшениці, додаючи різні інгредієнти. Кожен інгредієнт цієї страви є символічним. Пшениця означала достаток родини, мак є символом роду, а мед – здоров'я кожного з членів сім'ї. Кутю подавали на святковий стіл, як тільки лишень на небі починала сяяти перша зірка. Перед цим запалювали свічку, і вся родина в молитві дякувала Богу за рік, який прожили. Першим ложку куті з'їдав господар оселі. Першим брав слово і бажав кожному достатку та здоров'я. Потім кутю куштували інші члени родини. На перший святий вечір, який передує народженню Ісуса Христа, сама кутя обов'язково має бути багатою, насиченою різними смаколиками і інгредієнтами. Страви з квасолею на святий вечір символізують народження нового, нового життя, нових надій, нових сподівань та нових планів. Голубці. Вже сама назва цієї страви вказує на символічність. Голуб приносить мир та злагоду. Крім того, це страва з капусти, а капуста є символом єднання навколо однієї основи, символом стабільності та сили. Начинка до голубців у мене пісна. Це є кукурудзяне борошно грубого помелу, відварений рис, тушкована морква з цибулькою і багато-багато прянощів. Більш детально ви бачите уже себе на екрані на відео.
Подаючи такі голубці до столу, зверху поливати можна як томатним соусом, так і тушкованими грибочками, чи сушеними, чи печерицями, з цибулькою, з олійкою, з морквою. Саме головне, щоб ця полива була пісною. Колись моя бабуся дуже вихваляла страви з гарбуза, воно й не дивно. Його вирощували самі своїми руками на городах. І як тільки приходила зима, бабуся готувала дуже смачні страви з гарбуза. То були і вареники з гарбузом і картоплею, то були і млинці гарбузові, кремзлики, ось такі, як зараз ви бачите в рецепті. То були і налисники з гарбузом, з грибочками, і гарбузовий хліб, рецепт якого, до речі, у мене є на каналі. Ми всі з задоволенням смакували тими стравами. І сьогодні, саме сьогодні, я вирішила поділитися одним із тих рецептів для вас, друзі. Готуйте, будь ласка, адже гарбуз зараз є доступний і в магазинах, і також в селі, в кожного, хто виростив досить гарні жовто-яскраві гарбузи. Потрібно посолити гарбуз, аби завдяки солі він трошечки віддав соку, який нам необхідний для замішування тіста на млинці. Соду, до речі, можете не додавати до кремзликів, але я додаю так, як мене вчила колись моя бабуся, як потім готувала моя мама, і зараз готую я. Сода з оцтом в будь-яких млинцях, чи то деруни, чи то інші млинці, овочеві млинці будь-які. Сода, вона пом'якшує і робить ті млинці такими пухнастими і дуже смачними, при тому всьому, що хрумкість в них не зникає. Вони хрустять, вони хрумкотять, вони дуже такі ароматні, красиві. Просто сода їх робить ніжнішими. А ви робіть так, як ви звикли, як вам зручніше.
А цей пиріг стане окрасою вашого різдвяного столу. Пісний гречаний пиріг. Смачний, поживний, ароматний, нарізається легко, не розсипається і шматочок за шматочком буде зникати з вашого святкового столу. На черзі пісний салат Варя Гуцульська. Складовими цього салату є буряк, квашена капуста, квасоля, цибулька, чорнослив і мій улюблений волоський горіх. Для початку потрібно підготувати квасолю. Суху білу квасолю замочити у воді, потім відварити до готовності та остудити. Чорнослив промити та просушити. Буряк запекти в духовці або ж відварити. Готовий буряк почистити і вже потім, додаючи в салат, нарізати кубиками. Чорнослив подрібнити, також додати в салат, цибульку нарізати гарнесенько і всі інгредієнти змішати в одній мисці, посолити, поперчити та заправити духмяною олією.
А зараз, друзі, мова піде про таку випічку, як вергуни. Це дуже давня назва, і заслужено вона називалася тому, що тісто немовби виверталося, вивергалося. Ми спочатку робили ромбики, тоді робили надріз всередині в цьому ромбику і, вивертаючи один край тіста через той надріз, утворювали форму вергунів. Сьогодні я вам розкажу про вергуни на дріжджовому тісті, бо зазвичай вергуни на самих початках пеклися на бездріжджовому тісті, але з додаванням сметани чи кисляку, ще й додавали горілку або коньяк уже пізніше додавали. Ми ж під час посту такого собі дозволити не можемо.
Тому я зробила все простіше. У мене на каналі є рецепт пампухів, які печуться з маком до святої вечері, з повидлом, з варенням смачним, з якимось. І ось на цьому пісному рецепті я насмажила вергунів. Весь секрет тут лише в тісті. Приготувати смачне пісне на воді тісто і вже тоді з нього насмажити ось такої смакоти. А ось і посилання на рецепт різдвяних пампухів з маком. А наші ж вергуни частину полили запашним медом, а частину посипали пудрою. І під кінець обов'язково святий вечір повинен бути із домашнім запашним хлібом. Рецептів хліба в мене є на каналі дуже багато, достатньо. Є і на молочних продуктах, є і з гарбуза, і на сироватці. Але нам сьогодні потрібно спекти пісний житньо-пшеничний хліб. Переходьте за посиланням, і там дуже ретельно, дуже детально описано, як його спекти. А коли будете відкривати консервацію до столу, то не виливайте розсіл. У мене є чудовий рецепт хліба на помідоровому розсолі. А кухня як релакс вітає вас з прийдешнім Різдвом Христовим, друзі, та розпочинає підготовку до щедрої вечері. Підписуйтесь та залишайтесь з нами.